Мої вітання всім тим, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися, які ж нові рослинки я отримала від інтернет-магазину «Сонце Сад». Отже, в моєму замовленні дві позиції. Перша – це бондантська калина та другий – китайський лимонник. Ось так виглядають саджанці. Замовлення в магазині «Сонце Сад» я робила вперше. Дуже насторожило те, що в інтернеті я знайшла багато негативних відгуків про цей інтернет-магазин, але оскільки я замовлення робила з післяоплатою, я не дуже хвилювалась за якість рослин, тому що змогла б у відділенні Нової пошти від них відмовитися. При отриманні я відкрила коробку, побачила, що саджанці живі, саджанці в непоганому стані, тому замовлення я оплатила і забрала. Ось можна ближче роздивитися, як виглядає лимонник. Ціна цього саджанця сто двадцять дев'ять гривень. Тут ми можемо бачити, що кущик досить непоганий і його е, при бажанні можна буде навіть розділити на декілька. Я ще не вирішила, чи буду я його ділити, чи посаджу так, як він прийшов. А ось ближче розглянемо калину. Калина прийшла з квітами. Не дуже хоче фокусуватися камера на квітах. Квіти надзвичайно гарно пахнуть. Я дуже хотіла цю рослину. Побачила в одного із блогерів на Ютубі уже дорослу калину. Вона неймовірно красива. І ось тепер маю я в себе цей декоративний кущ. Ось таке замовлення отримала я. Не знаю, чому так багато негативних відгуків про цей інтернет-магазин. Можливо, мені пощастило. Можливо, вони, почитавши ті коментарі, намагаються виправитись і покращили свою роботу. Але я вам показую те, що отримала я. А ви самі робіть висновки. Також у коментарях мені було б дуже цікаво почитати вашу думку, почитати про те, як ви обираєте інтернет-магазини або ж продавців рослин. Чи читаєте ви спочатку відгуки? Будь ласка, пишіть.
Я дякую всім, хто подивився це відео. Бажаю всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно.